У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Вовком. Зв'язок з чоловіком зник у квітні дві тисячі двадцять третього року. Безвісти зниклого чоловіка рідні шукали цілий рік. Згодом стало відомо, що він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. За упокійну службу за бійцем відправили у домі печалі. Далі траурний кортеж рушив на Микулинецьке кладовище. Поховали Андрія Вовка на Алеї Героїв.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, старшому стрільцю, помічнику гранатометника єгерського взводу військової частини А сорок п'ятдесят шість солдату Вовк Андрію Ярославовичу.
Грамоту пошани і скорботи, а також прапор України вручили рідним загиблого. Віддати шану військовослужбовцю прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги. Андрія згадують як сміливого воїна, який віддав своє життя заради України.
Він був дуже спокійний, спокійною людиною, він був виваженою людиною. Він міг спочатку прийняти рішення, подумати, ну, по-всякому він там. Але в основному він був хорошою людиною. Я втратив брата. Він лишається назавжди в мене тут.
Він служив більше року, рік і два місяці, і, знаєте, як кажуть, великі свята відкриті від дорога до раю, то на саму Пасху минулого року з ним втратився зв'язок. Ми його дуже довго чекали, від нього звістки, сподівалися, що він все-таки в полоні, розшукували. І на протязі року часу ми тільки змогли, скажімо, його розшукати. Він загинув і справді як герой.
Була дуже хороша людина. Він всіма дуже гарно до всіх відносився, на які от ми, да, я з ним навіть, якщо щось треба було, в ніякому разі він не відказував, він старався більше допомагати. Ну, що я можу сказати? Герой, герой.
Андрій Вовк у спогадах своїх рідних назавжди залишиться мужнім воїном, який без остраху йшов першим у бій. Вічна шана та пам'ять захиснику України.